Сьогодні я буду проходити тест на знання українських мемів, і ми дізнаємося, чи знаю я українські меми. Ось. І перший тест — це у нас який у тебе рівень знань мемасів. Це тест 2019 року, тобто це повинно бути досить прикольно. Взагалі мені не подобаються політичні меми, хоча все ж таки один мем подобається. Так, поїхали. Почнемо з дуже простого. Давайте. Найважче слово для Віталія Кличка — це. Мені здається, усі ці слова складні. Ну мені чомусь подобається діджиталізація. О, все. До речі, Кличко вам дає 22 секунди, щоб ви поставили вподобайку.
1, 2, 22.
Поставили? І ще трохи політики. Окей. У якому місті Петро Порошенко погодився проводити дебати? У себе дома. Арена так арена, басейн так басейн. Кафеха так кафеха. Ну я у 2019 році був дуже малим, але пам'ятаю. Стадіон так стадіон. Дальше. Оу, вона ще існує? Ну все, це останнє про політику. Що говорила на цьому мемі Юлія Тимошенко? Я цей мем не бачив. А сьогодні в завтрашній день і все можу смотреть. Це Кличко так казав. Давайте, мої любі. Окей. Окей. Трохи складніше. Через що так сильно нервує герой українського ток-шоу. Там вроді йому видалили ігри на ПК. Змусили вчитися, невчасно подали вечерю. Всім би такі проблеми. Змінили пароль на комп'ютері. Мені здається, ось це. Єдине, що підходить. Так, далі. Я проклікав запитання, але удачно. І так, наступне запитання. Доведи, що ти вартий звання мемознавця. Я вартий. Що зробив Вілл Сміт, щоб відсвяткувати відновлення роботи Інстаграм? Зіграв у покер. Окей, я не слідкую за Вілл Смітом. З якого фільму народився цей мем? Сім, поки не зіграв ящик, ілюзія обману, Люсі. Я не знаю. Ну давайте ілюзія обману. І так, у мене 4 правильних відповіді із 7. Ну таке, і не Ілон Маск, і не Тесла. Так, а що це? Хто ти? Чому в мене анблок не працює, алло? Окей, я вже дізнався, хто я. І наступний тест це у нас хто ти з українських мемів про війну. Я кіт на кавуні. Окей, вказуємо наше ім'я. Поїхали. Оберіть політичний мерч. Імба. Смерть котам. Ненавиджу їх. Так, друге запитання. Твоя шкідлива звичка. У мене їх немає. О боже мій, скільки тут відповідей! Я це все повинен прочитати? Немає жодної. Я ідеальний представник Homo sapiens. Яку пісню хочеш почути першою, після гімну, звичайно, на вечірці на честь перемоги? Пес Патрон, Вільна, Батько наш Бандера, Стефанія. Нічого з цього списку, будь ласка, нічого. Йдемо далі.
Оберіть найкращий висер русні. Я це все повинен читати. Давайте ось це. Не знаю чому, просто буде нехай ось це. Оберіть легендарну передачу «Кохана, ми вбиваємо дітей», «Від пацанки до панянки», «Хата на тата», «Супермодель по-українськи», «Аферисти в сітях», «Вагітна в 16», «Україна має таланти». Блін, ну це все легендарно. Крім «Аферисти в сітях». Це лайно. Ну давайте виберемо «Кохана, ми вбиваємо дітей», просто із-за того, що там було максимально багато мемів. Слово, яке найкраще тебе описує. Реп, oh my god, baby, позитив. І передостаннє питання, обери смаколик. Що тут написано? Все буде добре. Проносне? Так, в цілому є лише два конкурента. Оці от трубочки і мівіна. Мені взагалі дуже сильно подобаються ці трубочки. Ну, я їх їв раза два в житті, але мівіна, ну, як можна мівіну передати? Дальше. І наостанок, який тост скажеш? Перший тост за Кримський мост, тост номер 2 за крейсер Москва, третю повну за бавовну. Усі, кому налили, п'ють за Збройні сили. Окей, я в цілому виберу ось це. І так, next, я кавун. Я взагалі думав, що я кіт на кавуні, но не в кавуні. Тут можна не коментувати. Ти база, ґрунт, основа, фундамент, стержень. У тебе немає кісток, а зараз обідно. І так, ну і останній тест на сьогодні – тест про українські військові меми. Окей. Почнімо, як завжди, спочатку. А можна з кінця? Цей мем виник у перші дні повномасштабного російського вторгнення і швидко став популярним. Про що він? Мені здається, про бавовну і тракториста виник не в перший день, тому російський воєнний корабль. Далі. Зрештою, той самий корабль, бла-бла-бла-бла. Як він називався? Мені здається, нам чуть-чуть натякають. Москва, я це пам'ятаю. Фраза «Доброго вечора, ми з України», бла-бла-бла-бла-бла-бла. А пам'ятаєте, завдяки кому вона стала по-справжньому вірусною? Завдяки потужному, заспокійливому Чекіму. Ну я думаю, це Кім, тому що у Арестовича і у Потужного інші голоса. Поїхали. У перші дні вторгнення виникла легенда про українського пілота, бла-бла-бла, як його звали? Супермен Харкова! Лицар Одеси. У мене, кстати, прикол, в КС 1.6 у мене нікнейм завжди був Останній лицар. Ну це в цілому привид Києва. Під час повномасштабного вторгнення, бла-бла-бла, патрон, бла-бла-бла. А пам'ятаєте, звідки він родом? Звідки родом цей пес? З Чернігова, з Києва, з Полтави. З Полтави? Окей. Ще одним символом української незламності стала кухонна шафа із керамічною скульптурою на ній. Що? Що це за скульптура? Я пропустив цей мем. Ну давайте пінгвінчик. Угадав, угадав. Українське село Чорнобаївка стало справжнім мемом після того, як бла-бла-бла, а в якій області воно розташоване? У Запорізькій, у Миколаївській, у Херсонській. Ну, якщо мені пам'ять не зраджує, то у Херсонській.
Так, щоб замаскувати поразки своїх військових, російська верхівка вигадувала неоковирні пояснення, які стали мемами. А пам'ятаєте, як росіяни називали свій відступ з Київщини та Чернігівщини на початку квітня? Жест доброї волі. Різні види закордонної зброї, яку передавали Україні. Що це за зброя? Стоп. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Джавелін, Байрактар, Хаймарс. Ну тут же любе підходить. Ну давайте Байрактар. А, ні. І останнє бонусне запитання. Слово "паляниця" стало своєрідним мовним паролем для українців. А де воно згадується вперше? У Біблії, у мистецтві війни Сунь-Цзи, у повісті минулих літ. Ну, у Біблії точно ні, мистецтво війни Сунь-Цзинь — це теж точно ні. У повісті минулих літ. У Біблії. Капець, більше половини відповіли, як я. У тебе 8 правильних відповідей з 11. Непогано. Ну і в цілому єдине, що я можу сказати, це.
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку.